Вітаю! Що це для вас на перший погляд? Купа будівельного сміття після ремонту чи кошти? Цікава ваша думка. Як на мене, це доволі непогана сума коштів, якщо його зібрати і відправити до нас на онлайн-прийомку. А вам уже вирішувати. Давай підійди, Жень, ми розповімо людям, що де як і як його перевіряти. Дивіться, це звичайні сантехнічні крани, які стоять у кожного з нас вдома. Да? На сьогоднішній день вже не по одному і не по два на кожну квартиру чи будинок. Вони бувають з різних сплавів. Бувають з латунного сплаву, а бувають з сплаву ЦАМ, тобто цинк, алюміній, мідь. Дивіться, ті, що латунного сплаву, вони під нікельним покриттям жовті. А ті, що з ЦАМу, це теж латунний. І це латунний. А ті, що з ЦАМу, вони під нікельним покриттям білі. На сьогоднішній день оці ось, що білі, коштують 50 гривень кілограм. Ті, що жовті, вони і сучасні жовті бувають, і радянські жовті бувають. Ті, що жовті, коштують 180 гривень кілограм. А тепер вирішувати тільки вам, викинути це на смітник чи обережно скласти і відправити його до нас. Дивіться, покажу вам один важливий момент. У цих кранах обов'язково треба робити глибокий запил. Ну, це латунний тут не поможе. Ну, насправді, хотів показати, але нема на чому показати. Буває так, що коли робиш мілкий запил, бачите, тут проявляється червоний колір, і вам здається, що це з дорогих кранів. Робіть глибокий запил обов'язково. Сортуйте матеріал, підходьте до цього розумно і відправляйте до нас всю вашу вторсировину. Чекаємо на ваші посилочки.